Всім привіт! І це перший Back to School на каналі, і сьогодні ми разом з вами розберемо мій стіл, побачимо, яка канцелярія у мене вже є і що потрібно докупити до нового навчального року. Поїхали! До речі, напишіть, в який клас або на який курс університету ви переходите. Я, наприклад, переходжу в дев'ятий клас. Давайте разом помиємо цей кубик, бо він залежався в столі, трошки забруднився, його треба добряче вимити. Зі столу я вже все дістала, зараз етап розборки всіх цих речей, що мені потрібно в столі, що вже ні, що працює, що вже не працює, пише, не пише і так далі. Легко покажу вам свої органайзери. Перший має стояти вертикально, використовую для брашпенів, фломастерів та ручок. Другий для різних деталей, таких як батарейки, скотчі і так далі. Ці два дерев'яних зручні для різних точилок, резинок і всього подібного. Ну а ці пластмасові буду використовувати для ручок.
І ось це все піде мені в стіл. А ось це невеличкий спойлер до наступного відео.
Також розбираю цей великий органайзер з кількома ящичками і великою кількістю різних блокнотиків, наліпок і всього подібного. Розбираю цю підставку для ручок, олівців та лінійок і переставляю її в інше місце. Зараз знімаю різні постери, наліпки та листочки з стіни, щоб можна було наклеїти щось інше. Хочу редизайнити це все місце. І, звісно, тепер потрібно протерти стіл, стінку, органайзери та інші поверхні вологими серветками, щоб все було чисте і можна було все розставляти. Ну, а тепер моя найулюбленіша частина – розставляю канцелярію по різним органайзерам, шухлядкам та ящичкам. Зараз наповнюю пластмасові органайзери. Перший хочу наповнити ручками та олівцями, а другий клеями, текстовиділителями і ножицями. І зараз покажу, чим наповнюю третій та четвертий. Третій, в третій хочу покласти різні е, зажими, батарейки і подібні детальки. Ну а в четвертий хочу покласти рулетку, сантиметр, точилку і підставку для телефону. Ретельно протираю шухлядку вологою серветкою, і вона готова до складання органайзерів у неї. До речі, скажіть, як краще? Я спершу поставила ці органайзери вертикально і здалось ніби непогано, це перший варіант, але потім мені здалося, що буде зручніше переставити їх горизонтально, і я залишила другий варіант горизонтально. Як думаєте ви, як би було зручніше вам, перший чи другий варіант? Напишіть в коментах.
Давайте разом заповнимо цей рожевий органайзер з трьома шухлядками. В першу шухлядку я хочу покласти планер від Candy Superstar і свій планер для відео на YouTube. У другий ящичок я кладу свій bullet journal, так як мені потрібно, щоб він був у доступі якомога ближче, тому що я користуюсь ним більше, ніж один раз на день, і зручно, коли він десь поруч. Також кладу туди блокнотик і пустий пенал. Ну а в третю шухлядку хочу покласти свої наліпки та стікери, щоб було зручно в будь-який момент їх діставати та оформлювати bullet journal. Ну а ці всі детальки, такі як резиночки, павербанк, мисочка та кубик, я складаю у глиб шухлядки в столі, тому що я не так часто ними користуюсь і там їм буде якраз місце. І ці два органайзери також, бо поки що я не знайшла чим їх заповнити, але попереду ще великі скупляння Back to School, тому я думаю, що вони будуть повні. Прибираю непотрібні поки що органайзери і ставлю у куточок цей великий рожевий ящичок, і також ось цей органайзер з фломастерами та браш-пенами. Я думаю, буде дуже зручно, якщо він буде стояти там. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в новому відео. Па-па!